Враховуючи те, що терміни не продовжені оновлення даних, тобто далі починають задіюватись вже відповідальність за порушення законодавства по мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Тому в подальшому ця складова буде, напевно, набирати обертів, що також, напевно, буде не дуже подобатися населенню. Але факт залишається факт, що, скажімо, порушення законодавства передбачає адміністративну відповідальність. І рішення буде приймати уповноважена особа, тобто це начальник ТЦК, який уповноважений розглядати цю справу і виносити відповідну постанову. Тобто він буде дивитися, які є там обставини, які, скажімо так, змягчають момент. Там, є там діти неповнолітні, є там ще якісь моменти там, і тому подібне. Тобто є поріг, який якраз для цього буде. Якщо це мало того, що ця особа вже там вчиняла правопорушення протягом року, как би, от, там, ще там якісь моменти, які будуть накладувати і обтяжувати обставини. Як і будь-яка постанова адміністративна, вона може бути оскаржена або в органі вищому, скажімо так, тої структури, яка винесла цю постанову, або в судовому порядку. Якщо ця людина не знайшла час тоді, то все рівно ця людина повинна виконати ту норму. Тобто завтра вона зробить, чи післязавтра, как би, от, відповідальність з плином терміну, вона ж нікуди не ділась. Спосіб оновлення даних далі залишається той самий, який є. Тобто або прихід безпосередньо в районний територіальний центр комплектування, або через застосунок «Резерв Плюс», або через похід до центру надання адмінпослуг. Хотілося б, щоб наших громадян лякали не штрафи, а от те майбутнє, яке сіре чи темне, можливе. Так, от, коли у нас закінчиться людський ресурс мобілізаційний. Нам дійсно потрібні освічені люди. Тобто так, люди, які мають навики відповідні, які здатні опанувати новітнє озброєння і новітню техніку, яка не тільки партнерами поставлена і вже створена в наших там різних підприємствах, установах, організаціях.
У нас такі були важкі дні, це були в перші дні, потім ажіотаж був поступово трошки зменшений. І, відповідно, дуже важко зараз знаходиться, тобто важко йде робота останні дні, тому що тобто люди чомусь чекали до останнього. І от останні моменти у них вони почали розбиратись, як воно має відбутись їхнє оновлення даних за рахунок чи центру надання адмінпослуг, чи прибуттям в територіальні центри комплектування, чи за рахунок використання застосунку «Резерв Плюс». Так, динаміка значно зросла за останній тиждень, тобто з середи по сьогоднішній день, більше 60 тисяч осіб оновила свої дані через, шляхом прибуття в ТЦК, або ЦНАП, або через «Резерв Плюс». Враховуючи, що взагалі оновити дані займало хвилин 15-20, то я думаю, 2 місяці, які були відведені для того, щоб це зробити, достатній час. В процентному відношенні вони дуже велика кількість жінок оновила дані. Якщо ми порівняти з чоловіками, тобто в нас ще попереду досить багато роботи, то якраз жіночки цю норму використали і переживали за це питання, як на мій погляд, він в деяких випадках набагато більше переживали, чим там та справа була. Основна маса громадян скористалась застосунком «Резерв Плюс». Тобто центр надання послуг і прибуття в ТЦК десь в порівнянні вони однакову кількість людей пропустили через себе. Крім останнього тижня. Останній тиждень ЦНАП прийняв дуже велику кількість людей для того, щоб допомогти оновити дані.